Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, сонечка! Здравствуй, золоте! Добрий ранок, квіточка! Хай вона росте. Сонечко посміхається нам у віконечка, тепле, гаряче, літне. А погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Дітки, це бджілка. Коли ви виходите на прогулянку, можна побачити, як вона перелітає з квітки на квітку. А зараз послухайте віршик про бджілку. Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ох, і солодкий сік у квіток, дай досхочу нам меду, дідок. Скаже, жалійте, діти, бджілок, носять вони нам добрий медок. Ось які вони красиві бджілки. Отож, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Бджілка». Я бачила ваші малюнки, ви вже малювали бджілку, то ви вже знаєте, як вона виглядає, ви тільки що подивились. Подивіться, що нам треба для того, щоб зробити аплікацію «Бджілка». Два фломастера чорного і червоного кольору, клеєвий олівець або клей ПВА, як вам зручно, клейонка, серветка, ножиці і ось два круга чорного кольору, два круга жовтого кольору і один блакитного. Так, тож починаємо роботу. З голубого круга в нас будуть крильця, тому ми складаємо навпіл. Ось так складаємо, проводимо пальчиком лінію і по лінії згина розрізаємо навпіл. Це в нас будуть крильця. Так, давайте спочатку треба викласти нашу бджілку. Ось так. Спочатку йде чорний круг, потім жовтий чередуємо, знов чорний, жовтий, це вже буде голівка. І ось так крильця. Так, тепер наносимо клей спочатку на чорний. Так, клей наносимо по краєчку ось так. Так. Приклеїмо трохи знизу відступивши. Беремо тепер жовтий круг, так само наносимо клей по краям, трохи ось так на чорний круг.
Наносимо так. Тепер знов чорний круг. Він вже трішки лягає на жовтий. Серветочкою примочуємо. Так, це в нас буде голівка. Так, ось так, серветочкою примочуємо. Хочу нагадати, що меншим діткам ви можете дати готові форми і нанести разом з ними клей і приклеїти. А ті дітки, які в нас вже дорослі, отак трошечки, ви можете дати їм квадрати, два чорних, два жовтих і голуби. Вони можуть зрізати куточки і утворяться круги. Так, і ще одне крильце. Та тиля приклеїлась вже. У бджілки, так. Ось яка в нас бджілка. Так, ось так. Прибираємо зайвий клей. Ну і щоб наша бджілка була зовсім схожа, треба намалювати їй оченятка. Ось так малюємо оченятка нашій бджілці. Так, ось такі в неї вусики. Внизу у неї жало. Так. І намалюємо їй ротик, що вона посміхається, наша бджілка. Ось така получилась бджілка. А яку бджілку зробили ви? Надішліть мені, я буду дуже рада бачити ваші поробки. До побачення!